Так, все лежить на полу, на землі. Гілки поламані. Горіх просвічується. Може, ще трошки якийсь тіньок і залишився. Шибка вибита. На кухні шифер. По-моєму, пробило, бо текло з потолка. Отака от маса. Горіхи всі на землі. Тут ще навіть ось град не розтав за цілу ніч, бо це було десь десять, пів одинадцятого. Отакі ось градини. Здоровий град був, звісно, наробив лиха. Подивимося, що у нас на городі нічого не залишилось. Ось мої кипариси стоять лисенькі. Все, земля вкрита. Ось ще навіть кучки граду залишились. От трошки де під сіточкою, цю сітку ще не, ну, не обірвало, то <laughs> трошки ожина є. А зараз глянемо. О, те, що попало під безпосередній грату, бачимо, сітку здвинуло, все. Одні стебла. Вся ожина стигла і зелена, вся лежить на землі. І на той рік, не знаю, отак от побило молоді пагони, може і на той рік навіть не бути. А може ще щось одійде. Ну, побило, звісно, сильно. Ех. Це ж ожина небеса, яка була просто обліплена. Тут вода стояла сантиметрів двадцять просто сплошняком. Да. Один латерал вижив, ну не знаю, не знаю, що воно буде. Малину поламало, вон ще куча лежить граду. Ой. Сітку попроривало. Ось, дивіться, ой, які градини. Ну, не з куряче яйце, але більше, ніж перепелине. Отакі ось глиби. Отак ось струснуло на нас. Отаке ось чудо. Лихо таке нікому не побажаєш. Да. Кому-кому слизнякам тепер куча повилазила їх. Нема нічогісінько. Ось. Як наче хто пооб'їдав. Малини були латерали такі. Просто ось чекали, поналивалися, була така, такі ягоди були, ось навіть почала стигнути. Ось навіть відбилося трішки. Отакі були грони.
А зараз залишилося нічогісінько. Кавуни побиті, перець лежить, малина лиса, тут сітки не було, не встиг я повісити, були плани. Але вкрали в мене ту сітку, що я хотів повісити, ну то таке. Ось все поламане, отак ось все. Чекали на малинку. Але таке лихо, немає нічого. Нічого хорошого цей град нам не приніс. Кукуруза лежить, помідори осипались. О, все, всі лежать. Може якось дружина хоч зеленими закриє, не знаю. Сітка вся прорвана на ухналь. Ой, прям воно вже за ніч і не розтаяло. Такі от градини є великі прям. От, ну, звісно, яка така градина летить <laughs> з кілометр висотою, то розіб'є все, що хочеш. Ось помідорчик висить, але він уже побитий. Ось помідор, ось пряме влучання нема. Ті, що висять, вони ж загниються зразу. В общем, наробило лиха. Такі от у нас пироги. Все, помідорчики сипалися. А такі у нас події на двадцять восьме липня.